Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. сто цікавих фактів про нашу рідну Україну, якими варто пишатися, шановні мої друзі. Тому буде дуже цікаво, сідайте зручніше чи лягайте і приємного вам перегляду, шановні мої друзі. Перший цікавий факт. Українці – народ, який зберіг прагнення державності, хоча роками був позбавлений її. Втім, із кожного періоду своєї історії ми винесли елементи, які утвердили цю державність. Від Русі – тризуб, родовий знак Рюриковичів, Київ як столицю, гривню як грошову одиницю та назву Україна, яка вперше згадується в Іпатіївському літописі від тисяча сто вісімдесят сьомого року, а також християнство дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Старший за єгипетські піраміди та Стоунхендж, поблизу Мелітополя у Запорізькому степу знаходиться таємничий комплекс Кам'яна могила, який є однією із цивілізаційних колисок світу. Острозька Біблія – це перше повне друковане видання всіх книг Святого Письма церковнослов'янською мовою, яке на замовлення українського князя Костянтина Острозького надрукував росіянин Іван Федоров. До речі, друкарню майстра у Москві спалили ченці, а сам він ледве втік через звинувачення у зв'язках із сатаною. Найпершу конституцію у світі створив українець Пилип Орлик. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року, в день обрання гетьманом Запорізького війська, він оголосив Конституцію прав і свобод війська Запорізького. Наприкінці десятого століття у Києві з'явилася перша кам'яна церква Русі – Десятинна церква. Україна, а саме Львів, батьківщина гасової лампи. Зараз на місці її створення розташований Львівський музей-ресторан «Гасова лампа».
яєць, олії та картоплі. В Україні знаходиться унікальна колекція вин Масандри, до якої входить близько одного мільйона пляшок. шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім квадратних кілометрів. Вона розкинулася на стратегічних торговельних шляхах із Європи до Азії. У містечку Рахові в українських Карпатах розташований географічний центр Європи. Місто Дніпро по праву вважалося космічною столицею ес ер ес ер, а конструкторське бюро «Південне» було кузнею майже усіх радянських кадрів та винаходів у космічній галузі. Під керівництвом українця Сергія Корольова запустили перший штучний супутник Землі та відбувся політ Юрія Гагаріна у космос. Втім, зазначу, що до того на десять років його запроторили у сибірські табори, а пізніше позбавили Нобелівської премії.
Більше ста двадцяти п'яти тисяч історичних, археологічних пам'яток, музеїв, десять мільйонів експонатів, чотирнадцять тисяч пам'яток архітектури, більше тисячі об'єктів паркового мистецтва, сорок шість історичних культурних заповідників. І це все, друзі, в Україні. До переліку світової культурної спадщини ЮНЕСКО занесені українські Софія Київська, Печерська лавра, фортеця у Кам'янці-Подільському, центр міста Львова. Унікальними вважаються національний заповідник Херсонес Таврійський, історичні центри Києва та Чернігова, а також замки Закарпаття і Галичини. Україна – це єдина країна Європи із великою кількістю природно-ландшафтних зон. Два моря, Кримський півострів, гірські масиви Карпат і Кримських гір, ліси, каньйони, пустеля, степовий заповідник Асканія Нова, Шацькі озера, соляні шахти Донбасу. Фільми «Форсаж», «Титанік», «Люди Ікс» зняли завдяки українцю. Два Оскари за свої винаходи отримав оператор Анатолій Кокуш. За надлегкий операторський кран, який дозволяє знімати сцени із різних висот і ракурсів, другий за чотирьохметровий кран, який встановлюють на даху авто, і камера може плавно обертатися на триста шістдесят градусів, навіть якщо автомобіль рухається. В Україні винайшли гаджет, який дозволяє дистанційно грати зі своїм домашнім улюбленцем PetCube. Він став одним із найуспішніших проєктів на краудфандинговій платформі Kickstarter і здобув перемогу на конкурсі стартапів Six About to Break на виставці Macworld дві тисячі чотирнадцять. І пристрій цей дуже популярний в США. В Україні працює близько сто вісімдесят п'ять тисяч розробників і чотири тисячі ай ті-компаній. Технологічний сектор став другою галуззю із експорту України у дві тисячі вісімнадцятому році. Олександр Смакула – це український вчений, що здійснив революцію в оптичних приладах. Його винаходом користується все людство і вже не перше десятиліття. Лінзи на окулярах, об'єктиви фотокамер, біноклі, приціли і мікроскопи. Яке б оптичне скло ви не взяли, воно містить технологію Смакули. Українка стала найсильнішою жінкою на планеті. Це Ольга Лящук. Вона подолала двісті сорок метрів, несучи перед собою вісімдесятидвохкілограмовий мішок.
Збірна України у дві тисячі шістнадцятому році здобула на Паралімпіаді сто сімнадцять медалей, серед яких сорок одна золота. У фінальному заліку у Ріо-де-Жанейро українці змогли обігнати США і зайняти почесне третє місце. Український літак А Н двісті двадцять п'ять «Мрія» встановив чотириста шістдесят два авіаційних рекорди, із них понад двісті сорок світові. Його спроєктували на Київському механічному заводі. Літак перевіз найтяжчий в історії авіації вантаж – двісті п'ятдесят чотири тони.
Другою за поширеністю серед мов слов'янського походження. Українці мають нині працюючий найстаріший навчальний заклад Східної Європи – це Києво-Могилянську академію. Рік заснування – тисяча шістсот п'ятнадцятий рік. Перший рамковий вулик винайшов у тисяча вісімсот чотирнадцятому році українець Петро Прокопович. Україна зберігає місце в трійці світових лідерів із виробництва меду і є першою у світі із виробництва меду на душу населення. Україна із власної ініціативи відмовилася від третього у світі за величиною арсеналу ядерної зброї. У момент проголошення незалежності на території України було розташовано більше тисячі ядерних боєголовок і ракет. Після Другої світової війни Україна, хоча входила до складу Радянського Союзу, стала однією із п'ятдесяти однієї країни-засновниць Організації Об'єднаних Націй. Під час конференції в Думбартон-Оксі, це серпень тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, ес ер ес ер запропонував вважати всі свої республіки співзасновниками ООН. Москві відмовили, проте на Ялтинській конференції Рузвельт і Черчилль погодилися прийняти до ООН Українську та Білоруську республіки за внесок у боротьбу із гітлерівською Німеччиною.
Населення України належить до найбільш освічених, а кількість людей із вищою освітою на душу населення вищий за середньоєвропейський рівень. Юрій Кнорозов – це історик із Харкова. Розшифрував древні ієрогліфи майя, які раніше бачив лише на фото. Енді Воргол – засновник поп-арту та ексцентричний ілюстратор. Це українець із-під Карпат Андрій Варгола. Унікальна українська астрономка Олена Казимирчак-Полонська чи не єдина у світі науковиця, що прийняла чернечий постриг та продовжила викладати в університеті. Саме вона запропонувала теорію про рух комет, якою досі користуються під час запуску космічних зондів. Праця Зігмунда Фройда із історії одного дитячого неврозу, написана на основі дослідження хвороби одного із улюблених пацієнтів лікаря Сергія Панкієва із Одещини, неподалік від Біляївки, називав його Дель Фольшман або ж Людина-Вовк. У місті Самбір Львівської області у храмі вже двісті п'ятдесят років зберігають мощі святого Валентина. Автентичність реліквії у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році підтвердив Папа Римський. Українець Дмитро Яворницький створив найповніше дослідження життя українських вояків, козаків Запорізької Січі. Завдяки йому створили колекцію із сімдесяти п'яти тисяч експонатів, пов'язаних із Запоріжжям і півднем України, які нині зберігаються у Дніпровському державному історичному музеї. Засновник поняття геноцид – це українець Лемкі. Саме поняття злочин проти людяності ввів у міжнародне право Лаутерпрахт, також родом із України. Обидва навчалися у Львові на юридичному факультеті. В Україні сотні романтичних місць, створених природою та руками людьми. І одне із них – це тунель кохання, що на Рівненщині. Україна має декілька гірськолижних курортів, зокрема Буковель, який не поступається красою всесвітнім курортам. Буковель має схили довжиною п'ятдесят п'ять кілометрів та п'ятнадцять підйомників. Біля річки Ліпанки, недалеко від Нікополя, можна почути одне з найбільш рідкісних явищ у світі – співучі піски. Після дощу їх верхній шар утворює своєрідну скоринку. Вона дуже крихка, тому якщо на неї наступити, можна почути дивакуваті звуки.
Ілля Рєпін народився на Харківщині і, хоча він вважається російським художником, створив чимало картин на українську тематику і намагався створити український стиль у мистецтві. Багато російських діячів культури походили саме із України і мали українські прізвища. Однак в ході русифікації чехи перетворилися у Чехових, Дейнеки – у Денікіних, Розуми стали Розумовськими, а Чайки – Чайковськими. Першу кав'ярню у Європі відкрив українець Юрій Кульчицький. Йому вдалося врятувати Відень від османської облоги, за що він отримав на знак подяки значні запаси кави та будинок, і де згодом відкрив першу кав'ярню. Київська статуя «Батьківщина мати» вдвічі вища, ніж Нью-Йоркська статуя Свободи та бразильська статуя Христа Спасителя. Вважається, що одним із перших у світі демократичних утворень стала Запорізька Січ. У головному храмі госпітальєрів на Мальті є скульптура запорізького козака, яка розміщена на надгробку великого магістра мальтійських кавалерів. Вона символізує братство по зброї і дружні зв'язки Мальтійського ордену із православним братством козаків. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році почала діяти перша незалежна українська станція в Антарктиді «Академік Вернадський». Перша олімпійська медаль незалежної України була отримана взимку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Її виборола фігуристка Оксана Байл у Норвегії. Український футболіст отримав престижну нагороду футбольного світу. Це «Золотий м'яч» Андрій Шевченко. У десятку найкрасивіших станцій метро світу входить станція «Золоті ворота». Єдиний у світі музей тролейбусного талончика знаходиться в Києві на вулиці Прорізній. У України. Українець Владислав Городецький спроєктував і побудував для столиці будівлі, які зробили місто неповторним. Серед його творів це Національний банк, художній музей, костел Святого Миколая та будинок із химерами. В Україні жила жінка, яка випередила свій час. Це перша українська феміністка Ольга Кобилянська, яка утверджувала жіночу гідність наперекір тотальному невизнанню прав жінки в тогочасному суспільстві. Українець Іван Піддубний – перший шестиразовий чемпіон світу із греко-римської боротьби. Феноменальний атлет, який не програв жодного турніру в своєму житті, хоча завершив виступи у сімдесятирічному віці, коли в ес ер ес ер йому видали паспорт із національністю руський і написаним по-російськи прізвищем, власноруч змінив свої дані в документі на Піддубний і українець. Художник Казимир Малевич, автор всесвітньо відомого «Чорного квадрату», часто називав себе українцем, хоча народився в польській родині в Києві.
Український школяр із Закарпаття Валентин Фречка придумав технологію, як із опалого листя можна виготовляти папір. Презентував свій винахід на Міжнародній олімпіаді геніїв у С Ш А і отримав за нього золоту медаль. Єдиний регіон України, який не має власного рецепту борщу, це Закарпаття. Іван Мазепа добився, щоб у Києво-Могилянській академії, єдиному на той час у православному світі, крім богослов'я, викладалися курси наук за зразком європейських університетів. У дві тисячі вісімнадцятому році Збройні сили України посіли восьме місце у рейтингу найсильніших армій в Європі, зайнявши у рейтингу найвищу позицію серед усіх держав, які не входять до НАТО. Але зараз, друзі, напе-, напевно, в перші п'ятірки це точно. А ще українцям притаманна єдність, згуртованість перед обличчям випробувань. Це демонструє вся наша історія. Ми на власні очі бачили, як вміють гуртуватися українці, як працюють волонтери, як захищають її добровольці, як готові вмерти за неї ті, чий патріотизм не показний, а йде від серця. І останній цікавий факт, це сотий цікавий факт, ви напишете в коментар, який ми ще й не знаємо. Тому слава нашій рідній Україні, слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Героям слава! Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчку, розповсюджуйте це відео в соцмережах і так далі. А я дякую, друзі, всім іще раз за увагу.